Всім привіт! Обов'язково підписуємося, пишемо коментарі та ставимо лайки. Всім дякую. Останній поворот. Глухе шипіння рації в кабіні вантажівки раптом обірвалося. Пилова дорога тягнулась стрічкою крізь ліси і пагорби, ховаючись поміж дерев, які здавались надто високими, надто темними, ніби злісно спостерігали за кожним обертом коліс. Ігор, досвідчений далекобійник із двадцятирічним стажем, обтер піт із чола. Сонце сідало, забарвлюючи небо в іржаво-червоні кольори. Від спеки й втоми в голові пульсувало. «Ну й глушина!» – пробурмотів, глянувши на бортовий навігатор. На екрані миготіла крива стрілка, що показувала напрям на дитячий табір «Берізка». Згідно з накладною, він мав доставити продукти. Мішки з крупами, м'ясо, овочі і бутилі з водою. Табір був старий, десь за сорок кілометрів від найближчого міста, захований у лісі ще з радянських часів. З кожним кілометром дорога ставала вужчою. Спочатку зник асфальт, потім стовпи, а потім Ігор звернув на останній поворот. Так вказувала навігація. Останній поворот, ну слава Богу, вже замахався їхати. Він навіть не помітив, коли змінилось повітря. Сонце ще не сіло, але тіней стало більше. Дерева стали вищими, густішими, гілки здавались чорними лапами, які простягаються до фури. І навіть звук мотора глухнув у цій тиші. Через кілька хвилин Ігор уперся в залізні ворота, іржаві, з облізлою зеленою фарбою. На табличці зверху написано «Дитячий оздоровчий табір Берізка». Буква «З» була обвалена, а замість неї хтось цвяхом вишкрябав «Ж» – «Беріжка». Ігор посміхнувся криво. Ха, ну і гумор у когось, капець. Він вийшов із кабіни, розім'яв спину. Ліс мовчав, навіть птахів не було. Вантажівка ще трохи працювала. Мотор гудів, але глухо, неначе з-під води. «Гей! Гей, люди! Я доставку привіз, вигружайте!»
Гукнув Ігор. Голос його розсипався між дерев. Тиша відповідала. На території не було видно жодної живої душі. Бетонна доріжка, що вела вглиб між корпусами, була тріснута. Заросла бур'яном. Десь у кущах шурхотіло. Але він подумав, що це, може, лисиця або заєць який. Пройшовши трохи вперед, кілька корпусів, всі порожні. Запилені вікна, розбиті шибки. Здавалося, що табір давно покинутий, але ж згідно з документами він працює. Та що за чортівня така? І тут він почув дзвін. Тонкий, як дзвіночок на велосипеді, але ніде нікого не було видно. І дзвін лунав не із якогось конкретного місця, а ніби просто в голові. Ігор зупинився, обернувся. Вантажівка стояла на місці. Димок з труби йшов, та все ж нормально. Але коли він обернувся назад, двері одного з корпусів були відчинені. Хоч він був абсолютно впевнений, що всі були зачинені секунду тому. З табору пахло гниллю і дитячими парфумами. Ну тими, пам'ятаєте, дешевими, рожевими, які часто дарували на Новий рік. Ігор згадав себе маленьким, як йому в таборі вночі було страшно, як хтось розповідав байки про нічних вожатих, які ходили коридорами і заглядали в вікна. «Ну що ж, давайте, може хоч хтось вийде», – зітхнув він і взяв ліхтарик. Та він ще не знав, що в цьому таборі вже давно ніхто не виходить, тільки дивляться та чекають. Ігор ввімкнув ліхтарик. Тонкий промінь прорізав напівтемряву, що вже повністю огорнула табір. Сонце остаточно сіло, і ліс навколо перетворився на суцільну стіну темряву. Навіть зорі ніби боялись визирати. Під ногами хрускотіло. Не тільки гілки, а ще щось м'яке. Він нахилився. Це була стара іграшка. Плюшевий ведмедик з брудними склеєними лапами. На шиї червона стрічка. Тільки тепер Ігор помітив. Вона не просто червона, вона темніша. Ніби щось ввібрала в себе. Та ну нафіг, що це таке? Пробурмотів він. Але ліхтарик раптом мигнув. Один раз, потім ще, та й погас. Тиша нависла, глибока, давляча, неначе сам табір затамував подих.
Та ти що, здурів? Ігор ляснув по ліхтарику. Пальцем, потім ладонею, потім двома руками. Не світиться, падло, що ж таке? І в той самий момент за його спиною клацнули двері. Він повільно повернув голову. Двері, що були відчинені, тепер зачинились самі по собі. Без вітру, без звуку. Та хто там, чорт забирай? Виходьте сюди! Закричав Ігор, але голос зник у чорному повітрі. Жодного еха, жодної відповіді. Він зробив крок назад і відчув, як щось м'яке хруснуло під ногою. Ще одна іграшка. На цей раз лялька без очей. Лиця майже не було. Стерта пластмаса, лише рот намальований помадою. І цей рот посміхався. У голові закружляло. Ігор згадав слова диспетчера. Не бійся, Ігорю, це просто стара база. Там лиш кілька дітей відпочиває. І то з вожатими. Ліс там гарний, тиша, справжній спокій. Справжній спокій, повторив про себе, тільки от спокій цей відчувається не природним, а якимсь могильним. Він пішов до дверей корпусу, хоч не хотів, але щось тягнуло. Не цікавість, не обов'язок, щось, що не дозволяло йому розвернутися і просто піти. Двері скрипнули. Коли він до них доторкнувся, відчинились самі. Усередині темно і сиро, стало важко дихати. Повітря ніби зціджене крізь ганчірку. На стінах дитячі малюнки. Веселі сонечка, хмарки, кольорові олівці, але між ними проскакували й інші. Дім, що горить, обличчя без очей, вікно, а за ним чорнота з довгими руками. Ігор відчув, як щось торкнулося його шиї. Швидко обернувся, але не було нікого. Ну, бляха, починається. Що ж це таке? Прошепотів. У далекому кінці коридору мигнуло світло. Тьмяне, як лампа. Ей, ей, є хто? Закричав він і почув дитячий сміх. Тоненький, веселий, а потім другий, третій. Цілий хор дитячих голосів, але жодного тіла. І тут двері з обох боків коридору почали відчинятися одна за одною. Ні, ні, досить! Що ж це таке? Та що зі мною? Ігор відступив, але підлога раптом затріщала під ним.
Він інстинктивно глянув униз. Під дерев'яними дошками щось рухалось, ніби повзло, шкрябало. Якби не було підлоги, я би сказав, що це пальці, малі, дитячі, але з довгими нігтями. Він побіг, вилетів із корпусу, двері за ним грюкнули, пробіг до фури, відкрив двері, стрибнув у кабіну й повернув ключ. Давай, та давай ти, заводься! Мотор трохи покрутив і затих. Паніка. Піт тече по спині, руки трусяться. Десь позаду в таборі загорілись вогники. У вікнах один за одним. І в кожному силует. Маленький, нерухомий, і всі вони дивилися на нього. Ключ у замку дриготів від тремтячих рук Ігоря. Мотор мовчав, панель мигала червоним, ніби попереджала. Він вдихнув глибоко, так, що заболіли ребра, і знову повернув ключ. Та давай же, сука, давай! Мотор задихтів, один оберт, другий і завівся. Ігор натиснув на газ. Фура здригнулась і повільно поїхала заднім ходом. Колеса хруснули щось під собою. Камінь? Та ні, кістка. У дзеркалі заднього виду він побачив, як тіні в таборі збігались. Маленькі фігури, діти, але не зовсім. Вони йшли, похитуючись, та якось криво, неприродньо, з дивно вигнутими руками, головами, що ніби тримались на тонкій нитці. Очі у них світились жовтим, як у звірів. Ігор натиснув сильніше. Кабіна здригнулась. Він розвертався, незважаючи на дерева. Гілки шкребли по, по дзеркалах. Ліс стискався, як обійми. Здушливі, липкі, аж раптом удар. Фура зупинилась, ніби врізалась у бетон. Він вискочив, світло фар освітило. Нічого, ні дерева, ні огорожі, ні бетонної плити. Але фура стояла, ніби щось тримало її. Поглянув на колеса, вони стали в колі.
Що за... Він відступив. На землі навколо фури був коло. Старий, брудний, але чіткий. Сіль. І з кожного боку кола дитячі відбитки ніг. Це якесь дике шоу. Що це за чертівня така? Та що ж це буде? Закричав Ігор, роззираючись. Виходьте! Виходьте, я вас зараз повбиваю, хоч хтось. Відповіді не було, лише шелест і спів. Дитячий, ледве чутний. Їдуть, їдуть фури в ніч, везуть м'ясо, хліб, кістки. Хто не встиг, тому мовчи, бо замінять діти з пітьми. Усередині фури щось загриміло. Він повільно відкрив дверцята тенту. Ліхтарик, який досі не працював, раптово засвітився. В пакеті з м'ясом була рука, дитяча, з маленькими пальчиками. Синюша, з біркою на зап'ясті. Ігор відсахнувся і впав. І знизу стіней, під фурою, щось почало лізти. Маленькі фігури з темними обличчями, без звуків, без сміху. Вони були ближче, ніж він думав. І говорили без рота, прямо в його голову. Ти привіз їжу, ти останній. Прийшла твоя черга. Він закричав і побіг, не знаючи куди, не знаючи навіщо. Гілки били по обличчю, темрява розривала груди. Він біг лісом, падав, вставав, аж поки світло, машина, люди, фари, хтось схопив його. Е, мужик, мужик, все нормально, що з вами? Ігор оглянувся. За ним темна дорога, але нічого не було. Ні табору, ні фури, ні солі. Один ліс, звичайний ліс. Його доставили в лікарню. Діагноз – нервовий зрив, галюцинації та втома від роботи. Але в кишені його куртки знайшли щось. Дитячу ляльку, ту саму, без очей і з усмішкою.